Мене звати Гаєвська Ірина Миколаївна. Е, Малюю я <clears throat> пластилином. От, малюю вже років шість. Дуже подобається. Е, Тематика моїх картин разнообразна. Малюю і квіти, і людей, і пейзажі. Ну, дуже подобається. По-перше, це задоволення. По-друге, це, <clears throat> ну, це хобі. Мені подобається. Я малюю з- завжди з щирим серцем. Дуже мені подобається це робити об'єми. Якщо щось не виходить, я це с- с- роблю е, по декілька раз, аби це було дуже гарно і, і всім подобалось. Це вже друга виставка. Ця виставка у нас оновлена. Тематика різна. Я поки, поки працюю в різній тематиці. Немає такого, щоб. Дуже мені подобаються роботи Марії Підчук. Вона робить е, мотанки, вона малює мотанки. І в мене декілька робіт є е, таких, що три роботи я зробила з мотанками. Ну, це національна тема, зараз вона <clears throat> дуже в нас підвищена, <clears throat> і мені це подобається. Я м, зараз працюю з фондом «Добрі діла». <clears throat> Вони в мене купили п'ять картин. Е, Тематика картин <clears throat> більш-менш зараз патріотична. От, і ці роботи будуть відправлені, е, відправлені в Данію, е, а там уже будуть вони вирішувати, це, чи буде це аукціон, чи буде це просто подарунки. От, ну, дуже приємно.